Саме ось ця механічна клавіатура дуже сильно змінила мою думку про інші клавіатури, тому що за ціну чотири тисячі гривень саме даний борт може легко поконкурувати з клавіатурами, які коштують від шести тисяч гривень і вище. Чому? Тому що вона реально має багато плюсів і дуже класно виконана. Ну, якщо брати з плюшок даної клавіатури, то це алюмінієвий корпус, дуже класна збірка, це чотири шари шумки, пі бі ті кейкапи, змащені стабілізатори та switch з заводу. А звук тут просто топовий, ви тільки послухайте. Обов'язково тайпінг тест буде в кінці відео. І це, звичайно, не всі переваги даної клавіатури, тому що тут їх багато. Це трьохрежимне підключення, два і чотири, Bluetooth по кабелю, є переключення Mac та Windows, і також є підтримка технології via та Q M K, тобто клавіатуру можна програмувати. І от реально, ви коли берете в руки дану клавіатуру, вона відчувається набагато дорожче. Я би сказав, навіть таким більш преміальним сегментом, тому що реально це так є. Я не знаю, як китайці умудряються робити такі речі, але ця клавіатура дійсно вартує уваги. Якщо брати клавіатури подібного форм-фактору, то вони от реально коштують дорожче, і там буде навіть може пластиковий корпус і не буде таких фішок. Виглядає клавіатура дуже гарно, мені подобається її формат, це сімдесят п'ять відсотків. У комплекті з клавіатурою йде ось такі switch на заміну. Switch у мене, до речі, cocoa Cream. Якщо брати по підключенню, то це Type-C, Type-A. Ось такий простенький кабель, але для зарядки. Я ще клавіатуру не заряджав ні разу, користуюсь близько тижня часу, і вона тримає дуже гарно. Плюс є ось такий пулер комбінований для того, щоб зняти switch, зняти кейкапи. Клавіатура підтримує, відповідно, hot swap. Ну і от в комплекті такий пулер. Єдиний момент, що в комплекті в мене не було шестиграннику, щоб відкрутити клавіатуру. Я хочу це дуже зробити, тому що, ну, я люблю кастомізувати клавіатури, і ця клавіатура, от реально, вона і вже класна з коробки, але завжди мені хочеться щось вдосконалити. Ну, такий я любитель клавіатур. Так, значить, що можу сказати по профілю кейкапів? Профіль тут Cherry, кейкапи пі бі ті-шка білого кольору, символи не просвіщаються. Гравірування, до речі, можна зробити, якщо вам потрібно, це коштує чотириста-п'ятсот гривень, і ви можете нанести українські символи, літери, получається, тут, якщо ви хочете, так? Якщо брати, наприклад, до уваги взагалі стиль кейкапів, мені подобаються такі білосніжні кейкапи, чорний напис, комбіновка сірого кольору, є ще в комплекті синього кольору, ви можете поставити собі, поміняти по бажанню. От. Якщо по підключенню вже показував, так, по центру, тумблери, працює все дуже гарно. Давайте клавіатуру включу, продемонструю вам підсвітку. Тут засвічується лед індикатор кольором, що це все діло працює вже. Якщо натискати на кнопки, от я собі поставив такий ефект, Воно засвічується. Просвічується навколо відповідних кейкапів, підсвіточка класна, ви собі можете різні режими тут виставляти. От. Ну, клавіатура така досить по вазі важить непогано. Якщо взяти з нижньої частини корпусу, то тут є чотири ніжки резинові. Вона тримається на ніжках дуже гарно. Клавіатура не їздить, стоїть вона міцно. Якщо брати до уваги от якість збірки, все дуже гарно підігнано деталь до деталі, верхня і нижня частина. Тут, відповідно, gasket mount конструкція, шумка, що саме цікаво, використовується тут і силікон, і піна, і це дуже гарно, тому що шумка дуже сильно впливає на звук клавіатури. Дзвону металу, як ви могли почути, тут немає. Якщо брати по змазці стабілізаторів та свічів, то вона тут, до речі, мінімальна, але стабілізатори працюють дуже гарно. Я уявляю, якщо їх змастити, який ефект буде ще набагато крутіший. Отут зверху, до речі, ховається донгл. Трошки незручно діставати, тут треба нігті мати, але ви можете з собою клавіатуру брати, поклали донгл, ресивер два чотири, заховали. Ну, і дизайнерськи це виглядає дуже прикольно, і це, ну, реально практично дуже. Ну, от реально, я кайфую від цієї клавіатури. Товщина стінок кейкапів мені також дуже сподобалась. Вони для комплектної якості, для ціни чотири тисячі гривень дуже класно виглядають. Вони мають хорошу товщину, вони не гнуться. Якщо брати в цілому всі кейкапи, то вони такі більш гладенькі, але пробіл такий трошки відчувається більш шершавим. Мені по відчуттях тактильних кейкапи дуже подобаються. Якщо взяти подивитись всередину, ось сам switch, як він виглядає, cocoa cream. Тут сила натиску п'ятдесят грамів, і ці свічі мені дуже подобаються як по тактильних відчуттях, так і по звуку. Посилання, до речі, в описі під цим відео лишу, ви можете почитати, ознайомитись більш детально по всіх параметрах. От, але от ці свічі класні. Є ще, по-моєму, сині свічі в даної клавіатури, то вже на любителя. Стабілізатори виконані теж гарно, там можна побачити мінімальну змазку, як я сказав, але якщо їх змастити, ще краще ефект буде ще цікавіший. З переваг для когось також буде те, що діод підсвітки знаходиться у нас з південної сторони. І ось так виглядає клавіатура всередині. Бачимо одразу піноматеріал на платі, тобто switch прилягає до піни, а під піною вже йде сама плата. Switch на п'ять пін, підтримується, відповідно, можна і три пін поставити свічі. Вони от реально відчуваються такий плавний хід, вони змащені, і це реально дуже-дуже добре. Якщо подивитись, також є прокладка під пробілом, така вставочка зробили, полікарбонатний плейт, от ця конструкція, от вона така, типу, гнеться, так? Ефект при наборі, воно не сильно відчувається, але при наборі ефект дуже гарний. Ну а зараз, як я обіцяв, демонструю тайпінг тест клавіатури. Обов'язково пишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте про даний борт. Можливо, ви знаєте якісь теж цікаві варіанти клавіатур за подібну ціну. Можливо, я їх також огляну на своєму каналі.